Коротше, бачите, о, долбойоби. Вон видно. Це заповідник. Бачите, грузять ліс. Грузять ліс в заповіднику. Во, вони його тут вивозять, грузять на фури. Фури курсують круглі сутки і вночі, і вдень. Во. Ото вони його, блядь, грузять. Рівенські номера. Во. Знімем, блядь. Але діло не в тому, блядь. Але діло не в тому, блядь. Діло в тому. Зніми ще цього хуя, відкрий вікно. Як нормально незаконні вказівки виконувати? Вивозити ліс з заповідника. Мовчить. Діло не в тому. Там виїзд з села. І саме цікаво те, що я зараз вам покажу того долбойоба. Там поставили чувака, який розвертає всі машини, щоб люди не бачили, що тут робиться. Він зупиняє мене і просить назвати фамілію, він записує номера машини, фамілію, і типа, що не можна їхати <coughs> в зв'язку з тим, що зараз пожежонебезпечний період. Тобто <coughs> в заповіднику ліс <coughs> вивозити в пожежонебезпечний період це можна їм, це щоб люди не бачили. А ти не маєш права, бо типу пожежно-небезпечний період. Вон там їх куча тих долбойобів зібралася. Во-во-во-во-во, от зараз я їх вам покажу. Вони зупиняють. Типу, зупиняють, вон хлопці на мотоциклах їдуть. І записує він, блядь, фамілії. Здоров, Кутузов, улибнись. Що ти, блядь, шокаєш мені? Чучело ти їбане? Чи тебе переїбати тут? Чмо єбуче? На яких підставах ти, блядь, зупиняєш машини тут?
Ні, я нікого не зупинив.
Серйозно, блядь?
Ні.
Чмо ти їбане? Я тебе запомнив. Не дай Боже, я тебе побачу. Я тобі засуну. А ну вийди.
Ні, дивіться, от. Дивіться, посвідчення моє.
Показуй, блядь.
Бачите посвідчення?
На які. Дай.
Бачите посвідчення?
На яких законних підставах ти зупиняєш транспортний засіб і вимагаєш фамілію назвати?
Дивіться.
Що ти мені, блядь, показуєш? Нахуй, викинь, юбу, блядь, чмо їбане.
Що ви робите? Во, бачите, Законне, дивіться.
Я тебе зараз ще й переїбу.
Це законом все затверджено.
Який закон?
О, бачите?
Блядь, загасити тут.
Чого ви це робите?
Чмо йобане. Оце дивіться, це в заповіднику, вони там ріжуть ліс, вивозять. А це чмо, блядь, зупиняє машини.
Я ріжу його. Я його ріжу.
Так ти з ними нахуй.
Чим я?
Іди, чмо йобане, блядь. Не попадайся мені на очі, брат, блядь. Я тобі твого шнобеля засуну тобі в жопу.